Капець. Ліс горить, тільки що міна десь. Вон, побратим.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Позиції небо чисте.
Да, тільки диму багато.
F P V-шки можуть засмалити. Ну люди живуть, петухи кукарікають.
Та да, петухи он кричать.
Собаки гавкають. Точку все одно.
П'ять суток, блин, <laughs> из жизни.
Такі справи.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелеки повернуться живі. Все віддам за любу нашу неньку Україну. Єднаймося, браття, у лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.